А розпочати наш ефір із вшанування і відзначення сімдесятих роковин з дня народження українського естрадного співака, який присвятив українській пісні все своє життя, народного артиста України Назарія Яремчука. Я знаю, що артисти Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка із гордістю і шаною в серці долучаються до відзначення ювілею нашого відомого славного земляка. І передусім я б хотіла запитати вас, які спогади, якими є ваші спогади про народного артиста України Назарія Яремчука?
Дякую за запитання. До речі, ми щойно повернулись з цвинтаря, з могили Назарія, де ми зустрілись управління культури, працівники Чернівецької обласної філармонії, близькі друзі. Приїхала Марічка Яремчук. Було таке невеличке вшанування пам'яті, ми більше години розказували майже кожен якийсь цікавий епізод з життя Назарія Яремчука, співпраці, спільної роботи. Мені особисто пощастило з Назарієм е, поїхати на гастролі. Це був останній гастрольний тур нашого буковинського Соловейка. Я тоді повернувся з Києва і е, шукав роботу в Чернівцях. Ну, не те, щоб шукав, у мене вже були плани. І е, я зустрів Назарія на Кобилянській вулиці. Він каже, зайди до мене, хочу переговорити. Я зайшов до нього, він каже, я чув, ти там в Києві, десь в якомусь театрі, ти був там конференсьє. Тоді було таке слово модне конференсьє, зараз ми називаємо це просто ведучий концертної програми. І я кажу так. Він мене зустрів вдома кавою, так красиво ми сіли, поспілкувалися. Він каже, ну і що ж ти там розказував людям в цьому театрі? Мені цікаво. Я кажу, ну у нас був такий театр Афродита, театр еротики та сексу. Тож наш режисер цього театру ем, Валерій Шаповал, він вперше тоді, це, до речі, ще то, то було до Віктюка, він виніс на сцену еротику, еротичні епізоди сценічні. І потрібен був ведучий. Я з ними пропрацював декілька років, у нас був, був великий тур по Росії і Дальньому Сходу в той час. І от я повернувся, і я Назарію сказав, у мене був такий там монолог, як до питань еротики та сексу відносяться декотрі політичні лідери. Починаючи від Леніна, далі Брежнєв і потім Горбачов. Він мені каже, ти можеш мені це розказати? От так, як ти виступав, як ти от це робиш, я хочу послухати. І він сів в крісло, так на мене уважно дивиться. Я трошки розгубився, безумовно. От, але я прочитав цей монолог, він у мене був тоді, я був в темі тоді, в, і він каже, це просто чудово. Каже, я тебе запрошую на гастролі, давай, давай поїдемо разом. І я кажу, ну, я кажу, з задоволенням і так далі. Він каже, можеш ще з нашим колективом зіграти на ударних інструментах, якусь сольну партію в інструментальній п'єсі. Музичним керівником був тоді Олег Шак.
І ми поїхали на гастролі по Харківській області. Я тобі хочу сказати, що Назарій, в першу чергу, велика людина. Його спілкування з музикантами, він себе ні в якому разі і ніколи не ставив вище за музикантів, членів колективу. Коли ми після концерту, а нас постійно запрошували на рівні місцевого керівництва управління культури чи місцевого е- обласної там ради і таке інше, представники яких приходили, безумовно, на концерти, запрошували нас на вечерю. Він тільки з колективом, значить, разом, причому так, півгодини, хвилин сорок, ми повечеряли, встаємо, і він каже, так, дякуємо вам, на все добре, все, він каже, та ви що, ми ж тільки почали, ні-ні-ні, у нас завтра концерт, музиканти повинні відпочити, у нас режим, все, подякував за... І сідаємо в автобус. А поруч з автобусом стоїть Волга, якогось керівника місцевого, він каже, Назар Назарович, для вас машина подана. Він каже, я з музикантами їду, я член ансамблю «Смерічка», я такий же музикант, як і вони, ми їдемо всі разом. Він не сідав ніколи ні з ким в машину.
Тобто жодної зарозумілості, зверхності, навіть мова не йде про це.
Його спілкування будь з ким, будь то представник влади, будь то двірник на вулиці або будь-яка інша людина, спілкування було абсолютно рівне. Він ніколи не розрізняв людей, він їх не штабелював на різні полиці.
За соціальним становищем чи...
Ніколи. Він, до речі, настільки відвертий був і простий в цьому відношенні, і що мене вразило, що в нас були різні там ситуації на маршруті. Останній концерт у нас був на якійсь птахофабриці, і після того концерту директор птахофабрики каже, я для вас всіх хочу зробити. Це було дев'яності роки, це був листопад дев'яносто четвертого року. І, ну, було не дуже тоді економічне становище країни також було. І він нам подарував, значить, по там п'ять чи по десять, я не пам'ятаю, таких цеплят, таких <laughs> хороших, красивих. Ну, то був якийсь нам, як пайок нам дали. І я привіз додому, значить, цих цеплят. І що мені сподобалось, що Назарій після того, як прощався з усіма, підійшов до мене і каже, Богдане, він уважно подивився мені в очі. Каже, скажи, будь ласка, от ти поїхав з нами на гастролі. Він не сказав, зі мною ти поїхав. Ти поїхав з нами на гастролі. Все було, тобі сподобалося? Я кажу, дуже сподобалось. Все нормально, ти не ображений на мене, на когось. Ні, я хочу це почути. Я кажу, Назар Назарович, я з вами готовий їхати куди завгодно. Значить, я відчув оце його просте людське відношення, причому це не тільки я можу відзначити, будь-хто, хто особисто знав Назарія, і дуже багато випадків можна розказувати про його життя, про наші зустрічі просто в місті під час фестивалів, які тоді були модні дуже. Вони розпочинали свій рух, фестивальне життя тоді, коли це були огляди самодіяльності в філармонії чи в будинку офіцерів, потім фестиваль. І от фестиваль «Доля», я пам'ятаю, пам'ятаю фестиваль ем, імені Володимира Івасюка, де він був головою журі. Ми спілкувалися, зустрічались. Значить, людина, по-перше, завжди з посмішкою на обличчі, завжди в чудовому настрої і завжди такий піднесений, що коли йшов Назарій, посміхався і приходив в якусь компанію до якоїсь групи людей, тут всі зразу це якось об'єднувало. Тому що взагалі людина від мистецтва, людина, яка любить Україну і любить людей, а це найважливіша якість характеру Назарія Яремчука, така людина, ну, мусила би, на мій погляд, довше пожити. Жаль, що ми маємо таку втрату, але спогади про Назарія у мене залишаться на все життя.
Однозначно, це непоправна втрата для України. Це прекрасно, що є такі, звичайно, що спогади. До речі, Богдан Дарійовичу, оскільки ми зараз будемо говорити про звучання Чернівецької обласної філармонії, і, зокрема, про чернівчан, про гостей міста, якою музикою мають змогу вони, ми всі насолоджуватися в стінах Чернівецької обласної філармонії, я б хотіла ще поставити одне запитання. Вагомий внесок кого в пісенну спадщину, в музичну спадщину України ви вважаєте унікальним?
Всі артисти, музиканти, вони різні, безумовно, і по своїх даних музичних, і Дмитро Гнатюк, і Назарій Яремчук, і Василь Зінкевич, і Софія Михайлівна Ротару, яку ми називаємо мамою української естради, всі починали тут на Буковині. Буковина – це таке природнє, тут таке якесь, я не знаю, чи місце таке для паростків, талантів, таких мистецьких людей. Тому я не можу однозначно сказати, одноосібно когось назвати, я можу образити решту інших людей. Є дуже багато, наприклад, ну, я не знаю, крім, крім Назарія. Назарій відрізняється тим, що він поза епохою а, виконавець. Він сьогодні зазначила на нашому спомені Марічка Яремчук, порівняла його, як, наприклад, Френк Сінатра, який сьогодні звучить, його пісні – це хіти на сьогоднішній день. Так само Назарій для України. Тобто його вже нема з дев'яносто п'ятого року, але пісні звучать сьогодні, лунають з наших радіоприймачів, з наших мобільних телефонів, з автомобілів, там, де є якесь радіо. Тобто пісні Назарія, тим більше у його виконанні, і вже не в його виконанні, виконанні інших артистів, а вони несуться світом і проносяться крізь життя. І я, наприклад, гордий, що я народився в Чернівцях саме.